Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Сьогодні 7 серпня. Ми зараз будемо дивитися з вами Сумщину, а саме напрямки ворога, який може бути атакувати чи буде стояти. Будемо дивитися плюс-мінус до 17 серпня, тобто приблизно, да, до 17 серпня, любі. Отже, ми зараз роздивляємося. Кіндратівка, це все Сумщина, люди, це все Сумщина. Кіндратівка, територія звільнена, але зараз ми будемо дивитися, чи може бути приблизно з 7 до 17 серпня, чи може туди намагатися прориватися ворог. Отже, Кіндратівка, з 7 по 17 серпня. Дивимося. Ну, я навіть не хочу казати, ви ж самі розумієте, що там обстріли і так далі, це там як норма, чи буде, чи зможе прориватися, бої там ми бачимо дуже інтенсивні з цієї сторони, там де Кіндратівка, ось, але ворог досягнути результату повноцінно, тобто піти знову повертати до 17 серпня приблизно плюс-мінус не зможе. Ось ми бачимо активну боротьбу, обстріли і так далі. Звичайно, ми бачимо, що ворог там збирається для атаки, але немає повноцінного, до речі, там іще керувальника чи керуючого, тому поки що вони збираються силами, но, скажімо так, атакувати приблизно до 17 серпня поки що ні. Так, Андріївка, теж звільнена територія, Сумщина. Чи ворог піде на неї до 17 серпня? Чи як він буде рухатися взагалі? Як він буде рухатися взагалі там, ворог? Тут вже більш укріплені позиції у ворога ми бачимо. Атакує, і не дивлячись, дивіться, атакують так, б'ють так. Тут сильніші позиції у ворога. Сильніші позиції у ворога. Ну, вони будуть більше, я б сказала, більш закріплюються. Більш закріплюються десь на якихось точках і закріплюють якусь техніку дуже масивну. Або, ну, таку статичну, скажімо так. Тут ворог закріплюється. Олексіївка окупована. Ми зараз будемо дивитися, чи піде ворог з цієї сторони. Не конкретно з Олексіївки, а десь там поряд, тому що якби на мапі це приблизна територія показана. Отже, зі сторони Олексіївки, чи буде ворог рухатися активно, чи буде така у нього можливість? Олексіївка, Сумська область. Сумщина. Значить, ворог збирається силами, збирається зброєю. Так, багато там буде своїх поранень у ворога, багато буде, вони там десь прямо і будуть ховати ворога.
Ось, але ви знаєте, і в них будуть великі втрати. Вони збираються, але кучки будуть небагато. І я вам скажу, що будуть намагатися з цієї сторони розділятися групками, розділятися. Тобто вони спочатку, це в цей період, спочатку збираються на сьогодні, але потім будуть, тут буде, значить, поранення, потім будуть розбиватися на частинки, на маленькі групи, більш самотні. Можливо, тут може, ну, ДРГ групи, але вони невеличкі зовсім, і будуть намагатися закріплюватися. Ось так. Ну, тут ми бачимо п'ятірка мечів, якби будуть намагатися пролазити. Пролазити. Шановні українці, якщо ви знаєте, де приблизно хоча б в якому напрямку ваші рідні, будь ласка, ставте захисти, які ви знаєте, які ви вмієте. Також можете до мене звертатися щодо захистів українських військових. Так, Водолаги те ж саме, окупована територія. І з цієї сторони дивимося, чи буде ворог йти до 17 серпня і як, наскільки він буде рухатися. Приблизно теж та ж сама картина. Досягнути результатів вони свої не досягнуть, але зроблять ривок. Дивіться, з цієї сторони Водолаги ривок вони будуть робити. Ось так, для того, щоб десь, ну, рухатись вперед і, звичайно, десь вже закріплюватися. Там десь є така точка, куди їм потрібно добратися. От вони дуже хочуть на ту точку десь закріпитися. Яка от з цієї точки вони вже з того містечка, куди вони намагаються пролізти, їм ця точка потрібна, той центр, да, для того, щоб з нього вже розходитися в інші сторони. Да, ривок будуть намагатися робити. Ось так, любі. Це була Водолаги. Далі. Напівокупована територія Снагость. Можливо, щось неправильно промовляю. Снагость. Напівокупована, тобто половина-половина. Будемо дивитися, чи ворог там буде активно рухатися. Снагость, Сумщина. Поведінка ворога. Ну, в бій! З вилами, так би мовити. Таємні підгрупки, самотні маленькі підгрупки, які будуть лізти вперед, розділятися та таємно лізти. Так, будуть. Дивіться, там є задача для того, щоб десь збиратися, у ворога десь збиратися і десь закріплюватися. Отже, Снагость. Ворог планує пролазити і розділятися на маленькі підгрупки для того, щоб лізти. Це, скоріше всього, може бути вночі. Дивіться, групки будуть розділятися. Вночі також будуть якісь, ну як ми назвемо, я не знаю. Це може бути, до речі, снайпера різні також будуть. Отже, і будуть намагатися пролазити там, де є, як по їх версіям, скупчення українців. Ось так. Ну, ось так, любі. Обстріли, активні обстріли. Що їх чекає? Ну, ми ще будемо глянути, що їх чекає, що ворога чекає? Що ворога чекає? Відповідь чекає ворога.
на українській землі. Вибуховий прорив ворога і обстріли там чекають з тієї сторони. Ворога там чекають відповідь, гарна відповідь, як ви бачите. Ось і так далі. Так що ви ж пам'ятаєте, любі, що головна, важлива дуже відповідь – це підтримка наших українців, воїнів наших і дрони. Дивимося далі. Яблунівка окупована. Як там буде ворог себе вести з цієї сторони? Яблунівка, Сумщина окупована. Як буде ворог там поводити себе? Тут Яблунівка, якась буде ситуація, вони отримують пенділя, от, і десь там будуть відходити. От щось таке. Гопняка. Отже, дивимося, Яблунівка, як буде ворог себе? Там скупчення ми бачимо, прямо на кордоні якоїсь території. Ну, тут що ми бачимо? Вони намагаються, скупчуються, намагаються, значить, є домовленість, от ми переступаємо якусь межу, що вони переступають якусь межу і теж десь намагаються закріплюватися. В них там є якийсь свій полководець, можна сказати, ось, який керує їми за родину і отримують пулю в лоба. Ну, тобто ось так, любі, ось так. Будуть намагатися наступати. І ще раз, Яблунівка, з цієї сторони є загроза наступів. Що ми зараз глянемо? Яблунівка, ворог буде намагатися наступати. Ми зараз глянемо, яка відповідь, можливо, що вони за це отримують, скажімо так. Що вони за це отримують? Ну, як, знаєте, як завідомо відомо, скажімо, ну, ось так, завідомо відомо, відсіч, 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 відсіч. Ось так, так що я вам більше скажу, з цієї сторони буде наповнення наших кубків, наших кишень, які хочуть наповнюватися, як воно правильно казати, збройними призами. Так, далі, Юнаківка окупована. Як ворог Юнаківка, Сумщина, до 17 серпня плюс-мінус буде там поводити себе. Тут збирання тяжкої техніки ми бачимо, а також рух планується. Все тут невеличкими групами йде, як ви бачите, от Сумщина невеличкими групами, але їх там стримують, в них, ну, їх там стримують. І для того, щоб пройти якусь там межу, якусь стіну, де стримують, їм потрібно розділитися на дві сторони, але їх якби чекає розчарування, і ми тут по карті Шута ми бачимо, що вони будуть планувати якийсь новий шлях, тому що заплановані дороги, вони якби те, на що вони надіялись, там немає доступу, там немає, там є оборонна стіна. Тому ворог зі сторони Юнаківки буде планувати новеньку дорогу, проглядати, де можна пролізти, пролізти там, де руйнація, там, де розруха, і може сидіти в розвалинах.
Да, може сидіти в розвалинах. А тут, зі сторони Юнаківки, звичайно, там ворог, у нього розчарування, тому є можливість, що ворог буде відступати. Ворог буде відступати, бо буде багато їх, багато буде, будуть виносити. Так. Тепер, любі, я дивлюся Новомиколаївка, яка іще не туди, не сюди, тобто ворог вже намагається туди пройти, пролізти. І зі сторони Водолаги може бути, зі сторони тієї, да, тобто там, ну, велика територія, але зі сторони Водолаги на Новомиколаївку, чи може ворог лізти туди? Чи може ворог лізти на Новомиколаївку, де ще територія, скажімо, там наші військові тримають? Нам тут, по-перше, карти всі підказують, що вони закріплені на такій позиції, ворог, звідки їм все видно. А також вони дивляться, контролюють, намагаються бачити територію через дрони, через ці маленькі літачки, розумієте? Ось, тому ворог поки що збирає там інформацію. Да, поки збирає інформацію, для чого? Для того, щоб об'єднатися і почати лізти. Почати лізти. Обстріли можуть бути дуже сильними. Бомби якісь такі дуже термоядерні, якісь такі, я завжди кажу, коли випадають та карти, що дуже схоже на такі радіаційні бомби, розумієте? Ось так. Ворог налаштований, і, до речі, ворог обговорює ситуацію щодо території Новомиколаївки. Отже, ворог намагається з Водолаги лізти. А також Володимирівка на Новомиколаївку також будемо дивитися, ворог з цієї сторони планує лізти. Наші тримають територію, українці тримають територію. Зі сторони Володимирівки придивляється, ми бачимо, придивляється, обирають собі дорогу. А дивіться, і зі сторони Водолаги і Володимирівки придивляються шляхи дороги собі і нам будуть прочищати вибухами. Тобто спочатку обстрілами, розумієте, да? Спочатку обстрілами, після обстрілів, після руйнації можуть вже, якби, поки що нічого особливого, просто на цих днях ворог планує там гарно простріляти. Будьте обережні, будь ласка, і ще раз повторюсь, що жалійте своїх військових, думайте, захищайте. Також можете звернутися за захистом військових до мене. Шановні українці, у мене є канал на YouTube, який називається «Кава з Лаврою». Ви знаєте, що є окрема папка «Допоможи собі сам». Там є ритуали, які я створила на початку війни для захисту ваших родин і військових. Так що, будь ласка, ви можете окремо до мене звернутися, а також самостійно працювати. Дякую вам за увагу, за ваші лайки, за добрі коментарі. Завтра, приблизно в такий самий час, ми роздивимося Донеччину. Пока-пока.